Всім привіт! Пам'ятаєте ці туї? Знімала я їх в попередніх відео, коли ми знімали огорожу, я все зачищала, нарізувала їх. А сьогодні день, в мене є трошки вільного часу, і я просто вичищу оцю всю коричневу масу, винесу на компост і ще планую декілька справ зробити по саду. І просили ви мене показати шматочок відео, як же себе повела йошта а, після обробки мідним купоросом а, вже по зеленій бруньці. Щоб вичистити всі ці туї, мені знадобиться мій кущоріз, це Husqvarna акумуляторний, далі ось такі грабельки металеві і дуйка штіль. Якщо у вас є мийка для авто, це мій лайфхак від себе вам, то можна мити ось ці туї, точніше не мити, а вибивати ось цю всю хвою відмерлу мийкою. І це реально просто, і ви і чистите туї, а по-друге, вибиваєте весь пил і так далі. Але, будь ласка, будьте уважні, коли ви чистите туї, тому що там є гнізда, і не порушувати краще їх, тому, адже це природа, і пташечки мають жити у наших садах. Скажу чесно, втомилась я, <laughs> тому попросила Олександра достригти туї з цієї сторони. Бачите, видно, ми зараз заховаємось з вами, як під лінійку. А у нас є декілька туй, які сильно заховані е, в ряду, тому що вони зовсім маленькі. У нас тут засохло десь три чи чотири штучки, ми досаджували, тому в них ще хвоя, ось, наприклад, і тут, бачите, типу лисо, а вон там захована туя. Туї готові, почистила, підрізала. А зараз тільки позбираю ось це все нижнє листя, яке тут лежить на землі. Зараз покажу вам туї, до речі, які були точно такі ж самі десь два роки тому. Вони в мене ростуть на декоративному городі. Ось такі туї. Вони вже починають заростати, але Щоб спровокувати ріст бічних пагонів, треба а, зістригати
Я готовий.
щороку. А тут мені ще потрібно довести. Ви знаєте, що йошта і смородина, вони весною просинаються рано, ще всі бруньки сплять, там вишні, наприклад, абрикоси, яблуні. А смородина має вже такі бруньки зеленуваті. Оці вже занадто зеленуваті. І коли я обробляла бордоською сумішю весь двір, тільки в дворі обробляла, то всі ще дерева спали, проте йошта вже випустила свої бруньки, і я обробила зовсім трішки, як експеримент, чи не опалить мідний купорос такі зелені бруньки. Ось ця сама гілочка із бруньками. Що я можу сказати, що вона однакова із цими, які я не обробляла. Ось, наприклад, цю гілку. Вони не обгоріли. Але це не означає, що ви маєте обробляти саме по такій стадії всі бруньки, всі рослини в саду і не боятися, все може бути. Концентрація в мене була правильна, правильно був приготований розчин, але, бачите, такий експеримент, все добре із цими бруньками, нічого не згоріло. І тільки гляньте, як гарно замульчувала я повністю цей квітник. Тут в мене зліва, ось тут ще має бути газон, але я його ще не сіяла, нічого не робила, тому що за ним потрібен догляд. Зараз я не готова поки що доглядати за цією територією, тому що і так два гектари землі. От, є просто для мене важливіші речі. Тут в мене ще має бути граб огорожа із аркою, потрібно ще досадити. Ніяк не доходять руки. Зараз тут у мене десь три види гортензій. Я вже її обрізала, ви нічого тут не побачите, вона зовсім маленька. <laughs> Разом із самшитами, які хаотично розкидані. Далі злакові і такий звичайний очиток. Також є морозники, от, і дуже багато цибулинних. Насправді квітник цей дуже гарний в різні пори року, але зараз дуже-дуже рано. І а, там можете бачити один єдиний гіацинт, який вилазить. <laughs> От, всі інші ще сплять разом із тюльпанами. Це вхід на декоративний город. Тільки в тому році я почала його прихорошувати, засіяла конюшиною, хтось приніс пляшку негарно, щось не відповідає моєму саду взагалі. Хтось від крота, певно, це батько Сашика <laughs> поставив.
От, там троянди в мене замульчовані, тут, тут компостна куча, яку я хочу переробити буквально за пару днів. Сама я її не зможу зробити, бо мені потрібно, щоб Олександр чи батько буром просвердлили стовпці. Бур реально важкий, я його не підніму. От, і ще потрібно <laughs> виймати силою ґрунт. От, кілки поставити, ну, не кілки, точніше, стовпці. От, тут хочу я посадити, як вона правильно називається? Мочалочка, знаєте, така? К, К, флю, флю. О, напишіть в коментарях, забула. А, рослина така витка, з неї мочалочки робимо. Ох, забуваю часто я. От, і, в принципі, тут ще мають бути декілька грибів, щоб довершити цю стіну. Ну, що є, то є, з кожним роком я щось додаю на цьому огороді декоративному. Чому він взагалі в мене декоративний? Тому що тут є троянди, тут багато квітів однорічників я насіваю, вони взаємодіять із городніми культурами, допомагають менше хворіти. А, є ось такі огорожі. І туї, в принципі, зелененькі. Тут дуже гарно влітку, тому що цвітуть троянди. Це у мене Боїнг, неколючий сорт. Тут Олександр зараз робить мені таке класне накриття для руколи і петрушки, щоб я зривала раненько. І також я хочу посіяти редьку, сора. Так от виглядає поки що злакові. Ніяк вони не виглядають, бо вони скошені ось буквально декілька днів тому я все скосила. І рекомендую скошувати їх весною, а, тому що а, вони взимку декоративні. Для чого скошувати, щоб все було лисо взимку. І Б, а, якщо буде потрапляти вода в ті трубочки, оці всі а, стовбурці, вони такі нібито з трубочки, то, можливо, а, буде загнивання і це буде погано для цих рослин. Тому краще робити це навесні. Міскантуси, пенісетуми, вони реально декоративні взимку. І ще хочу пофарбувати цього року, не знаю тільки коли. Всю огорожу білий колір ще раз потрібно зачистити і а, із пульверизатора. От, і викопаю я віче трикуспідата і посажу теж на цю огорожу, буде дуже гарно. Недавно я ще обрізала повністю шовковицю декоративну, і колись із конференції Олександр привіз її. І от вона, вона зовсім маленька була і дуже швидко виросла, але я декілька гілок вирізала, тому що там було дуже густо і а, дуже такий тінистий шматок був, що нічого не росло. Гігантська тінь. Зараз я розрядила, посадила гортензії і, в принципі, їм тут буде затишно. Це в мене церцис, який я виростила із насіннячка. Ось такий він красивий. Але бачите, наскільки рано, що навіть він тут от тільки-тільки починає цвісти, бачите?
О, так. Подарунки приїхали. З цієї штуки це утеплювач чи що, не знаю. Зроблю собі руль <laughs> нашого аржету, бо вже просто від сонця розпався. От, а насправді він там дуже маленький і його дуже складно знайти навіть десь там на O L X. Тому оце з цього і будемо робити. О, тільки послухайте, як пташечки гарно співають. І качки десь крякають чиїсь. О, подарки.
Пошта.
Так неочікувано, так неочікувано.
А хто це?
Журнал?
Мар'яна?
Не знаю.
О, Марічка.
О, Марічка. Ой-ой-ой, як неочікувано, ой, як неочікувано.
Хто б, хто б міг подумати?
О.
Окей.
Я ще розкрила свою багатостраждальну хурму. Я не пам'ятаю, це, здається, сорт Говерла, а можливо інша. О, так. <laughs> Робочі руки. Чому багатостраждальну? Тому що її два рази Сашко скошував. <laughs> Я не викидаю це агроволокно, і оцю мотузку знову закручую, і на наступний рік все для неї. І ще укривала ось таким кукурудзинням. Зараз я його винесу на компостну кучу. Оце все складу на склад. Патичка я цього лишу, щоб бачили, що росте дерево. Але вона жива. Зараз, дивіться, бурунечка. Ну так, це я її отковиряла, щоб дізнатися, що вона дійсно жива. Ось місце щеплення. Прекрасно перезимувала. Супер. Пам'ятаю, що в тому році змерзла більша частина. Супер. Я дуже люблю хурму. Сподіваюся, за декілька років все ж таки я з'їм а, фрукт із цього дерева. Одягну літню кепку <laughs> і в зимовій куртці. Кепку не тому, що сонце чи ще щось, на дворі вітер. І я не хочу, щоб моє волосся лоскотало мені обличчя, воно мені постійно заважає, тому я буду отак садити. Проведемо зараз з вами в порядок ось цю зону. Там у мене посіяна конюшина, їй буде ось рік. Але оскільки вона була зовсім маленька і не було ще поливу, то вона не сильно розрослася. І там, відповідно, на таких порожніх місцях виросли бур'янці. Їх зараз треба виполоти і згребсти, і віднести все на компостну кучу. Також у мене є від флоріум багато квітів, які теж спробую сьогодні висадити.
За яблунями я не буду вигрібати, бо воно буде вигрібатися із соломою, а це моя мульча. Коли прийде Олександр, я візьму в нього акумулятор, бо він всі три забрав на роботу. А мені потрібно вставити в садовий пилосос і оце все зібрати. Ним, в принципі, зручно. Я от трішки його підворушила, це листя, воно вже таке не пресоване і буде прекрасно збирати пилососом. Вручну я не хочу цього робити, тому почекаю. Тому буду все без рукавиць робити, можливо, там вони в парку. Ну, коротше, <laughs> мені ліньки йти. Я отак таким зручним копачиком, це від Гардена, просто виберу, тут трішки є перію, різного бур'янцю. Я думаю, що витрачу на це все, ну, можливо, хвилин п'ятнадцять. От така садотерапія буде. У мене тут від Florium коробка, є піон білий. Всі ці рослини буду висаджувати на цьому квітнику, щоб трішки розбавити злакові і шапки самшиту із гортензіями. Ось такі лілії, жоржини. Майже всі рослини буду висаджувати назад, тому що вони десь дев'яносто метрів висотою.